Зараз було прийнято рішення на нашій акції перекривати Банкову, продовжувати блокаду вже в Києві. Значить, наші вимоги зрозумілі. Арешт Ахметова, звільнення наших хлопців з полону. Якщо Порошенко зміг з Путіним за торговлю домовитись, то він може домовитись про те, щоб наші хлопці в підвалах ДНР, ЛНР і в Росії в тому числі не сиділи. Якщо він не може про це домовитись, хай собі йде. Значить, знайдеться той, хто зможе домовитись або загострити конфлікт і перемогти в силовому спротиві Росії. І ще одна наша вимога – це визволити добровольців, яких Порошенко так само позакривав зараз по всій Україні. Тому я дуже прошу всіх українців долучатися, приходити сюди, нести печиво, чай, канапки, хто може залишатися на ніч на це продовження, абсолютно логічне продовження блокади на Донбасі, блокада в Києві. Ми боремось з внутрішнім окупантом, власне, і з зовнішнім, але внутрішній небезпечніший, ми мусимо його задавити. Слава нації!